Ви продаєте машину, але хочете залишити держномерний знак, щоб встановити його на новий автомобіль потім. Причини бувають різні, наприклад, символічна комбінація цифр, або номер, який залишився від батька, або до якого просто звик. Номерний знак можна не здавати, а залишити його в сервісному центрі М В С на відповідальне зберігання.
Номерні знаки е, за умови їх відповідності, типу, підтипу номерного знака, е, інформаційного змісту щодо адміністративно-територіальної належності, е, серії та порядкового номеру на відповідність вимогам можуть перезакріплюватись за е, транспортними засобами власника, а також його дітьми, е, батьками та е, одним із подружжя. Встановлена плата у розмірі дев'ять гривень за добу. Слід зазначити, що до цієї вартості також додається ще податок на додану вартість. Тобто для громадян вартість цієї послуги буде становити десять гривень вісімдесят копійок. На сьогодні е, сервісні центри М В С здійснюють ревізію номерних знаків, з результатами якої е, номерні зна- знаки, за які не продовжена оплата за їх зберігання, вони будуть знищені у встановленому законом порядку.
Послуга діяла в Україні ще до введення воєнного стану, а з початком повномасштабного вторгнення стала популярною, тому що багато хто, від'їжджаючи, залишив номер на зберігання. Наразі в Україні в сервісних центрах зберігаються п'ятдесят дев'ять тисяч номерних знаків, з них в Одеському регіоні близько чотирьох тисяч. У регіональному сервісному центрі М В С нагадали, що послуга є платною.
Перший, всім відомий, це безпосередньо звернутися до сервісного центру М В С, е, е, в якому зберігаються ваші номерні знаки. Е, Причому це може зробити власник або уповноважена ним особа.
У сервісному центрі також розповіли, що для продовження терміну зберігання є два способи.
Перший, всім відомий, це безпосередньо звернутися до сервісного центру М В С, е, е, в якому зберігаються ваші номерні знаки. Е, Причому це може зробити власник або уповноважена ним особа.
Підтвердженням повноважень представника власника є нотаріальна довіреність, уточнили в центрі.
І другий спосіб, найбільш актуальний на сьогодення, це зробити за допомогою функціональних можливостей електронного кабінету водія. Якщо ви хочете продовжити е, зберігання номерного знака, е, можливо, е, одного з подружжя або там дітей, це зробити неможливо. Тобто лише особа особиста.
Існують обмеження щодо перезакріплення номерного знаку на електромобілі.
Електромобілі. Е, Вони мають свої номерні знаки. Якщо у вас номерний знак на платному зберіганні звичайний для всіх типів автомобілів, то його не можна буде закріпити на електроавтомобіль. Тому що багато виникає питань, коли люди здали на зберігання, проплачують його, а потім купляють ав- електроавтомобіль і їм відмовляють у закріпленні цього номерного знака.
У центрі М В С додали, що за допомогою кабінету водія також можна отримати ще одну популярну платну послугу – бронювання номерного знаку, який сподобався і є у сервісному центрі.